Пане Ігоре, в Полтаві триденна жалоба за загиблими в результаті російського удару по інституту зв'язку. Станом на ранок відомо про те, що 13 людей шукають під завалами після російської атаки. Кількість загиблих зросла до 52 і 271 людина поранена. Зараз ведеться розслідування. От власне цієї страшної трагедії закликають військові передчасно жодних висновків не робити. Ну не можу вас не поцікавитися. От вашими думками з приводу того, що сталося, тому що знаю, що в соціальних мережах зі своїми підписниками своїми роздумами виділилися з цього приводу. Ну я в цьому контексті лише звертаю увагу на те, що іноді в наших довгнів піар це найбільше і найперед понад усе. От і я звернув увагу в контексті Полтави. Це лише на публікацію, яка була зроблена не так давно, 22, го якщо не помиляюсь, серпня, де довбні з полтавської військової адміністрації пропіарили, що вони от в цьому інституті, от люди, і от і ми тут навчаємо і радіо, і техніка, і так далі. На тлі подій, що зараз, в принципі, йде фактично війна безпілотних систем. Ну, це звичайно зацікавило росіян. Вони також моніторять пабліки, моніторять, чи немає якихось більш конкретних речей. Ну і на цьому тлі ми побачили історію з прильотом, причому таким конкретним прильотом. Якраз, скажімо так, не, не, не тоді, коли у всіх були канікули, а тоді, коли всі з'їхались на навчання. І в цьому контексті я лише звернув увагу, що я вважаю. Гула військової адміністрації Полтавської області і всі дотичні до цих піар рекламних роліків мають бути покарані в відповідності з законом України. Ну що я вважаю, що питання таких речей мають становити державну таємницю, і на тому тлі, що в нас фактично зараз іде війна, і на тому тлі, що іде так би мовити самоцензурування і громадян, і військових з приводу переміщень, скупчень людей і так далі. Ми мусимо бути мудрими. Ну а я про яку мудрість можна говорити у вертикалі президента, де президент сам призначає за поданням чи єрмака, і так далі, неважливо за чиїм. Але тим не менше він призначає цих людей, які мали би контролювати ці процеси. А то знаєте, як так воно виходить: так, наші свобода слова трішечки ми пригальмуємо, тому що ж у нас же ж воєнний стан і є загроза національної безпеці а в той же час. Ну, відбуваються такі ганебні речі. Але я хочу нагадати, що почалось все не з Полтави. Перша фотографія Арахамія і Подоляк на Яворівському полігоні призвела до колосальних жертв серед волонтерів, добровольців, іноземців і так далі. На яворівському полігоні. Хтось сів ні? Тому що для цих довбнів піар це все. В той час, коли український народ думає про перемогу в війні, довбні думають за перемогу на виборах. От і все. Про кадрові призначення давайте детальніше поговоримо, але почати я хочу із історії з начальником сил безпілотних систем. Минулого тижня цілий скандал розгорівся, тому що активісти говорили про те, що його там висували йому звинувачення в держав. Зраді дописі на сторіночці збройних сил України у Фейсбуці на це відреагували. Сказали тоді про те, що Роман Гладкий є офіцером і з багаторічним досвідом служби, має відповідну військову освіту в 2020-2023 роках обіймав посади заступника начальника об'єднаного штабу командування об'єднаних сил та заступника командувача об'єднаних сил збройних сил України. А впродовж вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років, пройшов усі необхідні перевірки службою безпеки України. Відтак має допуск. До роботи з відомостями із найвищим ступенем секретності, Нібито зраду зняли 3 вересня. Е, З'являється повідомлення про те, що додаткових перевірок служба безпеки стосовно гладкого не Проводила, а вже наприкінці дня вчорашнього 3 вересня стало відомо про те, що головнокомандувач збройними силами сирський відсторонив Гладкого від посади на час перевірок спеціальних, які тепер проводитиме Служба безпеки України. Ви розумієте, що відбувається із перевірками? І власне цю всю історію як ви прокоментуєте? Ну, знаєте. Скажімо так ситуація складна, тому що кадрова кадровий голод на професіоналів заміняється наближеними, заміняється лизоблюдами, і фактично професіонали стають непотрібними, але лизоблюди завжди знайдуть собі місце. Як я реагую на цю історію? Ну, по-перше, давайте говорити відверто. Якщо людина підозрюється у держзраді, та тобто я зараз не про те, винен чи не винен? нас можна багато кого підозрювати, багато на кого навішати, затаврувати і так далі, особливо коли на ці питання починають впливати соцмережі. Взагалі, останнім часом відбувається якась ваканалія кадрова, тому що у нас виявляється, через соцмережі можна впливати на кадрові призначення на вищі посадові, як то кажуть, крісла, а і тим більше вже і в Збройних силах України. У нас з помощі за допомогою соцмереж можна спробувати знімати комбригів, або навпаки втримувати комбригів. Тобто я зараз не критикую питання, які піднімаються. А я зараз критикую самі механізми, які відбуваються в нашій армії. Звичайно, ми не совкова армія. Ми намагаємося стати армією за стандартами НАТО. Але чесно кажучи, я не чув, що в країнах НАТО призначення на посади відбувалися через соцмережі або з дитя з посад. Ну давайте говорити відверто. Той же час це, це тільки що сказав і Горлапін військовий. В той же час Ігор Лапін, політик дивиться на цю історію з точки зору національної безпеки, і що я бачу? Отже, ми бачимо, що чоловіка призначають на в новий рід військ, фактично, начальником штабу, це найвищий рівень доступу, секретності і всього іншого. В той же час я читаю російську соціологію як політик. А і дивлюсь, що там відбувається, де росіяни одностайно підтримують дії Росії російських військ на території України і так далі. Також дивлюсь українське опитування громадян, де майже 80% громадян України вважають росіян відповідальними за це все. Тобто, не путінський режим, не Путін, а російський народ. Відповідальними за війну проти України за звірства, і так далі. Тобто, українці вважають російський народ відповідальним, не Путіна, не його режим, не два генерала, а весь російський народ. Ну зрозуміла позиція, ми це розуміємо, і тут я дивлюся а у пана генерала дружина з російським паспортом, і дочка виступає увага за центральний спортивний клуб армії Російської Федерації. То я от хочу задати питання чисто морально-етичної точки зору цьому генералу, пане генерал. А ви вважаєте разом з українським народом, що весь російський народ відповідальний за звірства в Україні? Ви разом з нами, з українцями, ставите цю відповідальність і запитуєте свою дружину, громадянку Росії, і свою дочку. Ви їх також звинувачуєте і вважаєте їх відповідальними за звірства росіян в Україні. Розумієте? Звичайно, на це запитання він не дасть відповідь, тому що, ну, по-перше, почнемо з того, що. Наш ефір, напевно, він з вами не подивиться, хоча, може, після останніх перепітів, може, і подивиться. Але ця ситуація, якщо Ігор Лапін задає таке питання, то в мене тоді запитання до департаменту контррозвідки, до Служби безпеки України, доповідаю голосом через рот. Отже, ми почули, що ця людина що її перевіряли десь колись якось ну, багато років тому. Ну, окей, багато років тому перевіряли, але тим не менше, ми маємо що? Приходить на комітет нацбезпеки і розвідки у Верховну Раду в парламент, значить відбувається зустріч, і йде доповідь сирського. Що перевірки проводилися, що от призначення є. Є доповідь мого побратима Сухаревського, який ну, типа, якби не впливає на кадрове рішення, взагалі не знаю, чого його визивали на комітет. Його відповідальність в прийнятті кадрових рішень рівна нулю. Тому що на превеликий жаль, в нас заступників вам можуть призначати без вашої згоди. Ну так працює система в державі України. Ми пригадуємо, як залужному призначав Зеленський тих, кого вважав за потрібний. Точно так само відбувається і при Сирському, і всередині самої системи так само це відбувається. Ваш заступник, а він же і є начальник штабу, це фактично призначається без вашого відому. Єдине, що можу сказати, що, наприклад, на межі батальйону. Ну, от я як був комбатом, то начальника штаба я просив призначити ту чи іншу людину, і мені його призначали. Тобто я брав участь в призначенні цієї людини. А от що стосується вищого військового керівництва, на превеликий жаль, це відбувається у відповідності до того, як вони собі вважають за потрібне, звичайно, в межах чинного законодавства. Так от і тут виходить з і починають нам розповідати. І тут є спростування, що от додаткових перевірок не перево... не проводилося, але тим не менше. Після реакції і після вже цих неспро... неспростованих доказів щодо російського громадянства і так далі в е... медіа, що відбувається, нам говорять про те, що призначена додаткова перевірка, і він відсторонений. Ну, нібито, так би мовити, парирувався удар, що от, ну, раз ви так хочете, ми ще додаткову перевірку зробимо. А Лапін сидить і думає, почекайте, почекайте, додаткова перевірка робиться, коли вже людину перевіряли. І тут виходить таке відповідь Служби безпеки України. А ми цього чувака не перевіряли. І при чому не перевіряли? Бо до нас ніхто з таким запитом не звертався. У мене питається в тій задачі Служби безпеки України. Вам щоб під час війни когось перевіряти на причесність до російської агентури треба додатковий запит? Чи ви там сидите якого біса? Вам лише повідомлення у медіа вже має бути достатньо, щоб почати цю перевірку автоматично без будь-яких запитів. Але тим не менш, ми ж бачимо, що у нас. Кадри Вані Баканова далі продовжують працювати в СБУ. І від зміни директора підприємства, суть його не міняється. Те, що сьогодні став малюк, і що, ну і як зреагувала Служба безпеки, чекають запиту від Генштабу. Тому, ви знаєте, чесно кажучи, ця вакханалія і цей бардак вбиває гірше е -е, і більше, ніж російські кулі, бо брехня навіть від наших військових начальників щодо додаткової перевірки не проводилось, не було ніякої перевірки, і не треба зараз робити ще одну другу, бо ще не було першої. Зробіть хоча б першу, Ну, але тим не менше, маємо те, що маємо. Російська агентура, вона ж така: дехто через ліжко залазить до генералів, дехто через дітей залазить до генералів. Ну, це вже питання роботи розвіду, і тут знову ж таки, якщо це питання роботи розвідок і контррозвідок, ну як згадати малюка і не згадати Буданова в цьому ж самому контексті? Ну десь так тому я до цього відношуся саме з цієї точки зору, і тут мені говорить і військова людина, яка переживає за життя моїх побратимів, і звичайно, політики, які дивиться на ту вакханалію, що відбувається у владних кабінетах, зокрема, і в тому числі в силових е структурах спецслужб.